Сьогодні Тернопільська Нива здивувала в першому таймі ромбом в центрі поля. Як дійшли до цього висновку такого, як наважились змінити схему класичну на ось таку досить цікаву?
Ну, ніяк ми маємо. Гарна команда має мати в своєму арсеналі дві-три схеми, тому ми не боялися, ми знаємо рівень наших футболістів. Ми бачили на тренуваннях, що вони можуть. Що, ну, це залежить від високого інтелекту футболіста. Тому сьогодні ми це спробували. Ось воно у нас вийшло, в принципі, але потім по грі ми ще перестроїлись, тому хлопці безболезненно,
Безболісно.
безболісно, да, це все використовують, бачите, і голи є, то ми довольні, ми щасливі зараз порадуємося перемогою цією крупною. І тим паче, що зламали таку традицію для нас не дуже гарну з Прикарпаттям.
З Прикарпаттям.
Так.
В першому таймі два поспіль кутових і два поспіль забитих м'ячі головою, що в принципі дивно, тому що Прикарпаття нібито завжди було хороше в грі головою, високі центральні захисники. А тут допустились помилки, чи це можливо
Ну, то значить, можливо, то наші хлопці гарно зіграли, краще зіграли, ніж хлопці з Прикарпаття головою.
добре спрацювало?
Та й все. Правильний вибір позиції, на випередження, те, що ми, в принципі, відпрацьовуємо на тренуваннях, то воно, в принципі, і приносить свої плоди.
В другому таймі з'явився Бей на полі і відразу схема помінялася. Це в плані такому, що попробували і хватить, чи, можливо, варто було міняти її?
<clears throat> Ні. Діло в тому, що в нас, як ви помітили, був в першому таймі на полі Козак Богдан, але він отримав травму, у нього там приводяща, ось, і треба було міняти Бея, випускати. Ось, тому ми змінили схему. Ну, тут, я ж кажу, нічого страшного нема. Андрій вийшов, і я, ну, врахую, що він дуже гарно зіграв, ще й забив гол. Супер сильний футболіст, буде дуже сильним футболістом.